Добрий вечір. О! Так, а було у вас таке відчуття, що коли сказали, що Тарас Миколайович вийде, то мав дідо з'явитися? А? Чи воно і є зараз, от реально? Я поясню, я попросив, щоб мене оголосили як Тарас Миколайович, бо я дуже не люблю своє прізвище, реально. А в мене прізвище Козич, і дуже мені складно з прізвищем Козич було в школі. Чому? Тому що кожен день я чув козел, коза, Тарас. От. Потім одного дня цей весь булінг зупинився, тому що класну керівничку звільнили. От. І загалом найбільшу моральну травму мені з прізвищем залишила моя колишня. Вона дуже часто плутала моє прізвище і замість Козич кликала мене Позич. Позич, я кажу, кохана, але ж я Козич. Я знаю, Позич. Ось, загалом я почав цікавитись, а звідки взагалі пішло прізвище Козич? Знаєте, бо колись в давнину, якщо в тебе була своя кузня, ти був хто? Коваль. Якщо в тебе був свій вітряк, тобі давали прізвище Мельник. Якщо ти говорив багато всякої фігні, Арестович. О. Якщо хотів залишити своїм дітям моральну травму, правильно, Козич. До речі, єдиний раз моя колишня правильно назвала моє прізвище тоді, коли ми розходилися, вона мені сказала: «Любов зла, полюбиш і Козича». От, мене звати Тарас. Поплескайте, кому подобається ім'я Тарас. А тепер максимально чесно, будь ласка, чесно, хто би так назвав своїх дітей? Окей. Я благаю вас, не називайте вашу дитину Тарас, будь ласка. Особливо, якщо у вас дівчинка. Чому? Я почав гуглити теж, звідки пішло ім'я Тарас. І за однією з версій, ім'я Тарас – це давньогрецьке, яке означає бунтівник. Перед вами на сцені 87 кілограмів бунту. Проти спорту і здорового харчування. Ще за однією з версій, ім'я Тарас означає хвилювати або збуджувати. Кого збуджує ім'я Тарас? От, якщо раптом у вас в голові така думка закралась, я би почав хвилюватись. Ну, <laughs> реально. З дитинства маю алергію на котів, і я про неї дізнався максимально випадково. Ми з мамою поїхали в село, а бабуся вирішила завести кота. Я приїжджаю з мамою в село, все відбувається логічно, так само, як і під час алергії, я починаю задихатися, у мене червоні сльози, червона шкіра. Мама така на це все дивиться і... О, а мені хтось сказав, що якщо на хворе місце або орган, який болить, поставити кота, то воно допомагає. Проходить хвилина, лежимо ми з котом.
І мені стає ще гірше, я починаю ще більше кашляти, ще більше задихатися, ще більше сліз. Мама така, <laughs> якщо не допомагає один кіт, йду до сусідки, візьму ще одного. Лежимо ми з двома котами, <laughs> мені ще гірше. Мама така, треба дитину якось втішити, включимо мультики. Том і Джеррі, от. Реально, алергії дуже цікаві штуки, і є ще рідкісніша алергія на латекс. На латекс, на презервативи, та? В тих людей, в кого така алергія, їм категорично заборонено знаходитись в одному приміщенні з Шарієм, Лавровим, Лукашенко. Там біда. Ось, я заїкаюсь, коли я хвилююся, я заїкаюсь, в дитинстві моє заїкання було набагато сильнішим, і в моєму дитинстві можна було вічно дивитися на три речі. Як горить вогонь, як тече вода, і як я пробую вкластися в безкоштовні 2 секунди на Київстарі просто. Ось, я працюю ведучим, і буквально 10 років тому в мене було перше весілля, перша зустріч із нареченими. Я приходжу на цю зустріч, я заїкаюсь, бо я хвилююся, це у мене перше весілля. Наречена теж хвилюється, в неї друге весілля. От. Проходить 5 хвилин, і я розумію, що в нашій компанії є ще один заїка, наречений. І через 5 хвилин він на мене таким дуже злим поглядом дивиться і каже: ти що, прикалуєшся з мене? А я розгубився і кажу: ні, брат, індивідуальний підхід. Ну. Можливо, ви не знали, 22 жовтня святкування Всесвітній день людей, які заїкаються. Я думаю, було б дуже класно провести корпоратив для заїк. Вони б там розуміли одне одного з півслова. Реально, там би не було конкурсу, хто має швидше сісти на стілець, коли зупиняється музика. Там би був конкурс, хто швидше вимовить слово «стілець». От, взагалі. І десь під кінець вечора, коли всі заїки будуть п'яними, вони будуть дзвонити до картавих і сказати: алло, скажи рефрижератор, ну, скажи. Ось, я працюю ведучим, поплескайте, якщо по голосу чути, що я працюю ведучим, та, клас. Ось, інколи дуже складно з таким голосом. Я сьогодні зранку їхав в метро, до мене підходить бабуся, каже: а підкажіть, де станція Хрещатик? Я такий: станція Хрещатик? І вона вийшла. От, а до станції Хрещатик ще 6 зупинок. Реально. <laughs> Недавно зареєструвався в Тіндері, і там мені одразу прилітає повідомлення, мені пише дівчина, каже: я тебе лайкнула, бо ти подібний на грузина. Я кажу: ти що, та грузини – це запальний і гарячий народ. Я останній раз був запальний і гарячий тоді, коли з ковідом лежав. Ну, ні, вона не зупиняється, каже: ні-ні-ні, ти не поняв. Просто в списку моїх коханців грузини займають перше місце. Я такий: гамарджоба, Генацвале. Вона не здається і каже: я б хотіла з тобою спробувати якісь рольові ігри. Кажу: ні-ні-ні, мала, в твоїх рольових іграх я Сталіна грати не буду. Ні. Вибач. І після цього випадку я трішки задумався, що й засумував. Реально я подібний на грузина? І мої друзі вирішили мене якось втішити і кажуть: ну, Тарас, ну подивись на себе, ну який ти грузин? Подивись в зеркало, ти не грузин, ти турок.
Поаплодуйте, якщо я подібний на турка. Отам, будь ласка, на виході $1 лишите мені, добре? Реально. Ось, і я вирішив, треба в Інстаграм закинути опитування, на кого я більше подібний, на грузина чи на турка. Мама проголосувала за турка. Тато це все побачив і заблокував мене. Спочатку в Інстаграмі, потім в заповіті. От. До речі, з Туреччиною мене багато тісно всього зв'язує. Я сьогодні був в Києві в турецькому барбершопі, уявляєте, в турецькому. Тата мене стриг і брив турок. І він щось вирішив, що коли під час бриття буде мені це робити, власне, то дуже класно буде, якщо він буде співати. І от він мене бриє і починає співати. І я напружився, я знаю кінець цього куплету. І я вирішив зіграти на випередження, я дивлюсь на нього і такий... Він не розгубився, він пильно дивиться мені в очі і каже: "Ні, брат, знизка не буде". Ні, до речі, про бороду я стараюся слідкувати за бородою, я стараюся її окультурювати кожного тижня, ми з нею ходимо разом в театр, кіно, на виставки. От, і буквально я зрозумів, що чоловікам борода додає впевненості. Мені борода теж додає впевненості, особливо тому, що моє друге підборіддя ніхто не побачить. От, і деякі вчені стверджують, що борода була дана природою чоловікам для того, щоб захищати лице від ударів. Але я дуже слабо вірю в те, що коли вночі я буду йти з дівчиною по якомусь кримінальному районі, то мене моя борода захистить від ударів. Вона захистить тільки в одному випадку, якщо вона буде в неї. Є ще один випадок, де ніяка борода, яка би вона не була довга, ніколи не захистить ваше лице від ударів. Знаєте, який це випадок? Якщо ви батюшка московського патріархату. Ось, знали, що є така штука, православний сайт знайомств, який називається «Надія». І якщо в Тіндері для того, щоб зареєструватися, ти маєш пройти верифікацію, типу поставити, там, показати, сфоткати лайк, чи зробити отакий жест, то в «Надії» треба перехреститися. І я дуже впевнений в тому, що там максимально хлопці роблять оригінальні підкати, і вони по вечорах дівчатам пишуть: «Мала, скинь мені фото, де ти без хустини». Або «Приходь до мене сьогодні ввечері, подивимося разом службу Божу». І найоригінальніший підкат від усіх хлопців виглядає, напевно, так. «Кіця, що робиш?» «Йду сповідатись». «Йдеш сповідатись і без мене?» Все, дякую, усім хорошого вечора. З вами був Тарас Миколайович. У мене все.